Волі українського народу до самостійного життя не знищити, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців. Ці слова видатного політичного та громадського діяча Євгена Коновальця, виголошені майже століття тому, не втратили своєї актуальності і сьогодні. Науковці ще й досі відкривають цікаві факти із життя голови проводу українських націоналістів. Днями у Центральній міській бібліотеці нашого міста відбулась презентація першої ілюстрованої біографії Євгена Коновальця. Автором цього унікального видання є магістр історії, старший науковий співробітник Національного музею меморіалу «Тюрма на Лонцького» Ігор Дерев'яний.
Ви мене можете запитати, а чого знову виходить книжка про Коновальця? Про нього ж так багато написано. Дуже знана людина. Що ж нового можна написати? Власне, я теж собі теж задумався над тим питанням, коли починав це робити. І е, переглядаючи документи, джерела, літературу, я собі задався одним єдиним питанням. А якою ж він був людиною насправді? Тому що ми всі знаємо його як політи... військового політичного діяча, як вождя, але ми не бачимо в ньому живої, звичайної людини, яка переживала, яка сумнівалась, яка зважувалась на якісь вчинки чи навіть терпіла поразки, і як вона переживала ці поразки. От, в принципі, десь е, оце і наштовхнуло мене е, спробувати по-іншому подивитися на давно відомі факти, давно розкриті документи і під іншим кутом їх е, проаналізувати, відповідно написати.
Книга «Сила волі. Євген Коновалець» – це ґрунтовне дослідження життя та діяльності полковника У Ен Ер. Цікаві й маловідомі факти, раритетні світлини, цитати видатного діяча й витяги з документів. На думку автора, у сучасному політикумі немає постаті рівної Євгену Коновальцю. Втім, ідея соборності України, яку сповідував голова проводу ОУН та його соратники ще на початку ХХ століття, є животрепетною і у наші дні.
Щодо ідей, які, які розробляли тоді в двадцятих-тридцятих роках, які діяли в умовах двадцятого століття, я вважаю, що ідеї як такі, вони можуть жити, звичайно. Ідея соборності України – це те, що нас єднає, це те, що було до Коновальця, і він цього не придумав. Я вважаю, що не можна маніпулювати історією і ем, історичними знаннями, і навіть якщо вони йдуть в розрізі політики, тобто, скажімо так, з політичними уявленнями і безпосередньою практикою політичною, яку сповідували Коновалець і його соратники, і ці речі не можна переносити на сучасний стан на, в сучасні умови, тому що ми живемо в зовсім інших умовах. Покоління міняються і люди змінюються. Ідеї, вони завжди живуть і завжди жили. І ця ідея – це те, що єднає людей. Але безпосередні кроки діяльності потрібно просто виходити із прагматизму, потреб сучасного, сучасної держави, нації.
Неабиякий вплив на історичне виховання та формування національної пам'яті мають науковці. На думку Ігоря Дерев'яного, вони повинні не лише досліджувати героїчне минуле нашого народу, а й активно пропагувати його через науково-популярні видання.
Звичайно, що історики, вони також завжди і всюди впливають на формування, десь частково і формування національної пам'яті, тому що, окрім того, що ми зберігаємо, намагаємося зберегти ту історичну традицію і, відповідно, історичну пам'ять, все одно це є суб'єктивно, бо кожна людина проносить через себе інформацію, перше суб'єктивну інформацію, ще й суб'єктивно її інтерпретує. Як на мене, ідеально, як би це мало працювати, хоча ідеального нічого в світі нема, це коли історики займаються наукою, а от журналісти, ті, хто майстри слова, які вміють виокремити нюанси, зацікавити людей. Ну, тому що насправді, ну, історики, тобто науковці, це такі, ну, сухі хробаки, які говорять складними термінами, і їх не цікаво слухати, а ще й часом нудно говорять. От, і тому потрібні, так би мовити, промоутери цих ідей. Ну, будемо сподіватися, що наші журналісти ще на голову піднімуться. Я впевнений в цьому, що так воно буде. І зацікавляться і тими е, питаннями. Ну, і от вже це ми згадували навіть та сама «Історична правда», як е, сайт, інтернет-портал, як е, програма, яка виходить на Зіку. Це теж є оцей приклад, коли журналісти е, беруть на себе зобов'язання передавати е, історичне знання для людей, використовуючи відповідно, відповідні засоби. В наш час, зараз, от безпосередньо там сьогодні, так, історики ще й повинні бути промоутерами своїх ідей. Тому писати наукові статті сухі і складні до сприйняття, яким часом навіть самому не цікаво читати, це одне, але паралельно з тим потрібно робити щось науково-популярне. Ну і, в принципі, от ця книжка – це є суто науково-популярна річ.
Організаторами презентації ілюстрованої біографії Євгена Коновальця виступили інформаційно-методичний центр освіти, громадська організація «Молодіжний ініціативний центр» та Центральна міська бібліотека.